А більше того, вони, як пише видання, чотири дрони військового типу досягли місця в районі аеропорту Дублін, де близько двадцять трьох нуль нуль мав пролітати борт з Зеленським, але літак приземлився на випередження графіка, тож розминувся з цими Б П Л А. Ірландці доволі занепокоєні цією ситуацією. Ірландські служби безпеки встановили, що дрони в аеропорту Дублін були більшими, дуже дорогими військового типу і військового призначення, що інцидент можна класифікувати як гібридну атаку, йдеться в матеріалі. Скажи мені, будь ласка, а що це було? Бо це ж, ну, ми розуміємо, це не постанова. То що ми спостерігали?
Я не знаю, от я якраз думаю, що, ну, виходимо, давайте виходить, а кому вигідно, там, допустим, вальнуть Зеленського.
Особливо в Ірландії, на території, скажімо так, наших партнерів.
Путіну точно це не вигідно. Ну, от, е, чому? Тому що, ну, уявіть, що тоді переформатовується, наприклад, Верховна Рада, можливо, скинуть Стефанчука, виберуть там, все, все-таки зроблять коаліцію е, спротиву, да, умовно, е, виберуть і виберуть когось типа Турчинова, такого ж самого Зубатого, от, е, але, ну, з правильною, з ясною головою, дадуть більше повноважень військовим, не буде Зеленський втручатися в їх роботу. Єдине, що, можливо, там поміняють Сирського на когось більш е, просунутого, більш сучасного генерала, скажімо так. Да? От, е, і Україна е, вийде там сильнішою. А Путіну, а так Путін може казати, що дивіться, Зеленський нелегітимний. І плюс е, завжди ж можна говорити, ну дивіться, яка у них корупція, ну вони ж там, типа, блін, ви хочете оце, ви хочете таку Україну собі в Європу? Тобто те, що говорять, зараз буде кричати зелена свора, що це на найвеличнішого лідера сучасності хотіли покушатися, тому що Путін єдиний в світі, кого боїться, це Зеленського. Це, звісно ж, брехня. Тому що Путіну вигідно воювати з Україною, номінальним лідером якої є Зеленський. От, їм вигідний був що, що й тут Єрмак, вони би хотіли, щоб Єрмак тут був і, і надалі, тому що хто зна тепер, що буде там в Офісі президента, наскільки це буде е, людина е, близька по духу росіянам, тому що авторитаризм Єрмака, Єрмака – це руська ментальність, тобто в українській ментальності о, керівник Офісу президента вів би Україну в Європу, в демократичну Європу, а не в е, щось наподобіє, ну, в кращому випадку, там, Орбанівської Угорщини чи е, Лукашенківської Білорусі, те, що хотів Єрмак зробити в Україні. От. Тобто я відкидаю, відкидаю, абсолютно відкидаю варіант, що це е, десь русский слід. Е, хіба що русский слід, е, ну просто як показуха. Да? Це постановка. Не знаю, хто за цим стояв. Е, може, поклад, е, <laughs> може, ну, не знаю, а може там...
Це самоінсценіровка, самоінсценіровка, щоб привернути увагу до себе?
Е, я думаю, що це от якраз кому вигідно показати, що я ж наскільки найвеличніше, що за мною тут охота, сто п'ятдесят, уже ж Зеленський казав, що на нього було сто п'ятдесят покушень. Бідний Татаров, даже е, Чеченов там гриз глотки, їм кадики перекусував, чого, то що вони йшли, е, йшли е, вбивати Володимира Олександровича, да, от в лютому двадцять другого року. Ну ми ж розуміємо, що там вони йшли, отак де приблизно було там, типа, йдуть вони по, по Майдану, там перепитують, слушай, скажи, куда на Банкова, идем Зеленского убивать, там Татарову не говори, <laughs> Арестовичу вообще не говори, да?
Віть, а до речі, от якщо серйозно, от, серйозно, дивись, а ти уявляєш собі, що якщо б був напад і були б тіла, їх би не показали. От відверто. Щоб не показали ці тіла, щоб сказали, що от дивіться, от вони от нападали на Зеленського. Я не вірю в це. Я вірю, що якщо б це було, те, що росіяни хотіли б знищити Зеленського, так, їм це корисно. Вони давно це практикують, подібні речі. Ми пам'ятаємо, що, що Джохара Дудаєва вони вбили. Це навмисні історії. Вон їм...
Я навпаки, Бориславе, я впевнений, що Путін наказа на вбивство Зеленського не видавав, тому що їм потрібен, потрібна е, Україна, керована неефективними людьми, перше. Друге, половина із них корумповані, а друга половина продажні. Навіщо їм міняти Зеленського? Я впевнений, що Путін ніколи не віддасть наказу на вбивство Зеленського. Ні.
Давай поговоримо, до речі, про людину, яка доволі довгий час була не просто поряд з Зеленським, а керувала країною інколи замість Зеленського, бо їй делегували такі повноваження. Вже тиждень, як відбулися обшуки НАБУ і САП у головного завгоспа країни, і Єрмак був після цього звільнений. Але при цьому зараз ти випадеш в осад, я тобі дещо покажу, і всім нашим глядачам теж. Будь ласочка, для тих, хто не знає, я навіть зараз так от виведу, щоб крупніше. Бачите, він і досі член ер ен бе о. Він і досі на сайті ер ен бе о прописаний як а, голова Офісу президента. Більше того, він при цьому займає майже двадцять посад в різних структурах та організаціях, куди був призначений Зеленський. А чому Зеленський, як ти вважаєш, його досі не виключив з ер ен бе о? Бо він не виключений.
Це спроба врятувати дружбаню чи що? Більше того, дивись, а я от подивився, він ще зараз, зараз голова комісії державних нагород та геральдики, голова президії Конгресу місцевих та регіональних влад, входить до складу Ставки Верховного Головнокомандувача.
От.
А він голова Ради з питань підтримки підприємства, консультативно-дорадчого органу при президентові України. Він, та я можу далі і далі називати, хто він є. І ніхто не змінив його статус. Так от, скажи мені, будь ласка, це спроба врятувати дружбаню від підозри для НАБУ, від НАБУ і САП? Де зараз Єрмак, який пообіцяв піти на фронт і зник з інформаційного поля? Він взагалі в Україні чи вже не факт?
От, кстати, я не думав, що чи він в Україні, чи ні, або може бути і ні. Але е, я би отут, е, ну, те, що його не вивели з ер ен бе о, то тут, скоріш всього, просто е, якби владна безалаберність. Е, тому що Володимир Олександрович там зараз е, трошки в паніці, він не знає, куди бігти, що робити. Тут у нього таку опору прибрали з-під ніг, а тут ще Трамп тисне, ну, Вовочка в стресі. От, але це свідчить от ще раз про їхню неефективність, да, коли там е, в стресі ж і вся ж команда слуг, тому що вони не знають тепер, вони не впевнені в власному майбутньому, вони не впевнені в тому, що буде через рік, умовно, там, а що буде там, е, там, я не знаю, там п'ятого грудня двадцять шостого року. Ніхто із них не знає, де вони будуть, що вони будуть. І того вони стресують, понятне діло. Е, от. І е, в цій в паніці вони, можливо, просто там позабували, що треба ж прийняти якісь технічні рішення, повикидати е, цього Єрмака там з, з усіх можливих там рад, і де він там е, главний засідатель, да? І в першу чергу там в ер ен бе о. А що ж тепер там чудак, який умовно, як, якби він там, уявіть, там на фронті чудак, який входить в ер ен бе о, да? <laughs> Понятно, що такого бути не може. От версія, що він уже десь е, по-тихому виїхав, е, ну, для мене якби ну, нормальна версія, давайте розглядати таку. Або версія така, що все-таки Зеленський попросив керівника якогось підрозділу, якого там він, можливо, там підвищував, там чи ще що, заховайте у себе, щоб якщо слідчий десь буде намагатися е, знайти того ж самого Єрмака і звернеться в штаб якоїсь військової частини, умовно, да, там сил спеціальних операцій, якась частина, да, і спитають там, я хотів би там допитати от, під, піддослідного, да, а йому скажуть, так він же ж на заданні, він же ж як Арестович в розвідку пішов.
Вітя, неможливо. Ні. Віть, у нас є закон України. Перед тим, як він повинен йти на службу, він повинен пройти Б З В П.
У нас є перелік е, навчальних центрів, де він може це пройти. Я тобі скажу чесно, я зараз на зв'язку зі всіма, не просто з якимись окремими, зі всіма. Мені дали, так сталося, що в мене і друзі є, і побратими, які там працюють. В мене є знайомі, які а, постійно їздять до деяких навчальних центрів, е, бо вони забирають звідти хлопців, потрібних їм на, ну, для поповнення. Зараз як? Приїжджають рекрутери, це називається покупатель, але вони кажуть, що останнім разом, наприклад, в морпіхи приїхали, в них була норма сто двадцять людей, вони забрали шістьох.
Покупателі, покупателі називаються.
Все. Ну, щоб розуміти про якість людей, які повинні йти до морпіхів. Немає людей. Ну, це правда. Так от, всі на зв'язку, всі кажуть, де б він не з'явився, якщо він з'явиться, мені дадуть фоточки, відосики, повідомлення. Я буду знати це про це. Я тримаю це руку на пульсі. Його нема в жодному навчальному центрі. І я можу забути.
І він же ж має присягу прийняти, він же ж ніколи не служив.
Це окрема історія. Давай, я не знаю, якій країні він має присягу прийняти. Оце окрема історія.
Да-да.
Тому мені цікаво, де його зараз заховали, тому що його справді заховали. І я не здивуюся, якщо він дійсно вже десь за кордоном разом з... Пам'ятаєш, ця історія, коли на плівках Міндіча обговорює Міндіч з Шефіром, що треба внести з каси гроші заставу за Че Гевару. Може, він касу повез? Я не знаю. Це окрема історія, це треба, щоб правоохоронні органи казали. Але те, що його нема в інформаційному полі, я бачу. І те, що а, його навіть не згадують всі ті канали, які йому співали осану всі ці роки, які він фінансував. Більше того, мені вже відомо, що м, деякі проекти будуть закриватися, бо грошенята скінчилися.